Для роботи продається чобіток. Це в нас дев'ятий рік, один і шість, вісімдесят кіловат, дизельний двигун, вартість сім тисяч триста п'ятдесят, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот два шістдесят п'ять тринадцять. Це в нас Peugeot Partner. Деякі хочуть Каді, а деякі собі хочуть з один і шість дизельним двигуном. Ось зверніть увагу на салончик, механіка, присутній кондиціонер, аербек керма, зверху панорама, от бензин, це один і шість бензин. От. Сидіння трансформери. А зверніть увагу, яка криша в автомобілі. Бачите, обдуви зверху є. Тобто багата версія пасажира. Двоє розсувних дверей, люк, ззаді кляпа, зверху релінги і бензиновий двигун. Зараз мода пішла останнім часом на бензинові двигуни. От, кермо показуємо. Так, ось вам пробіг. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Партнер, знову таки каблучок дві тисячі сімнадцятого року і вартість дев'ять тисяч сто. сімнадцятий рік. Грузовий, один і шість дизельний двигун, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто чотири дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят. Зараз вам покажемо салончик. Сидіння з боковою підтримкою, механічна коробка передач, аербек керма, кондиціонер. Ззаді ось таке багажне відділення. Так, прицепний пристрій, такий білий салончик. От вам показуємо задні стаканчики, багажне відділення, скажімо, в непоганому стані, не готовлене, тобто такий автомобіль, як приїхав. Зверху є релінги. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Volkswagen Caddy, чобіток такий, це в нас чотирнадцятий рік і коштує десять тисяч триста. Має один і шість сімдесят п'ять кіловат двигун дизельний, контактний номер нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят два дванадцять одинадцять. Автомобіль на ресорах, для бізнесу, для роботи. Сріблястий колір, механіка, салончик збережений.
Двоє дверей. Ззаді присутня полочка, світленький потолочок, зверху карманчик. Ззаді ресори. Бачите, я вам показую за колесом. І ззаді кляпа. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Нам попався Fiat Doblo дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом двигуна один і шість, вісімдесят вісім кіловат. Коштує цей автомобіль одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять сімдесят один сорок чотири. Ось так він виглядає всередині. Так, ось якраз власники підійшли, тому зможемо вам показати. Зверніть увагу, скільки взаді місця. Це у нас пасажир п'ятимісний. Ось так він виглядає. Зверху полочка, сенсорний магнітофон, механічна коробка передач. І для бізнесу, для роботи. Кого зацікавив, телефонуємо для власника. Отакий чобіток продається. Це Renault Kangoo, дев'ятнадцятий рік, вартість десять тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто вісім сорок чотири тридцять два вісімсот п'ятдесят, двісті десять пробігу, один і п'ять, шістдесят шість кіловат. Дизельний двигун, п'ятиступінчата коробка. Можливе переобладнання на пасажир, вантажопасажир. В цьому можемо вам допомогти. Якщо бажаєте, можемо окремо вам продати сидіння, а можемо допомогти посприяти в переобладнанні. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Чорний Renault Trafic в довгій базі, шістнадцятий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу, вартість п'ятнадцять п'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот дев'ятнадцять тридцять сім п'ятдесят вісім. Так, показую номер п'ятдесят вісім. Довга база. І це у нас вантажопасажир. Так виглядає. Можливо, до обладнання на пасажира. Ззаді ось таке багажне відділення.
За більш детальну інформацію телефонувати по вище вказаному номеру телефону. Продається евакуатор Renault Master, п'ятнадцятий рік. Вартість складає двадцять шість тисяч. От, власник сказав, пробіг дев'яносто тисяч. Б'ється. Контактний номер нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят дев'ять сімдесят шістдесят один або нуль шістдесят шість триста дев'яносто шість сімдесят один сімдесят три. сто шістдесят п'ять. Збоку по два місця. Лебідка є. Також ось вам готовий евакуатор. У нас також є на продажі, але у нас сімнадцятий рік, двісті тисяч ріднього пробігу. Хочете білий, хочете зелений. От. На даний час це продається білий, а в компанії «Автобіз» продається зелений сімнадцятого року. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Пара дві тисячі десятого року, двохлітровий двигун, двісті п'ятдесят пробігу і вартість складає дванадцять тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять три двадцять шість шістдесят чотири. Пасажир в довгій базі. На жаль, власника немає, тому можемо показати ось так. Тільки кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Рено Трафік в довгій базі, грузовий, дев'ятнадцятий рік, довга база, один і шість дизель, вартість п'ятнадцять дев'ятсот, розмитнений, контактний номер нуль дев'яносто сім двісті тридцять один вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, механіка, трьохшпицеве кермо, ззаді розпашонка. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження. Це Volkswagen ел ти сорок шість з об'ємом двигуна два і вісім, сто шістнадцять кіловат. Автомобіль щойно з-за кордону, привезений, розмитнений і вже є в Україні. Виймаємо щупа, показуємо. Каркіних газів немає. Лонжерони цілі. Так, розширительний бачок відкриваємо. Гази не йдуть. Оригінальні пензлики стоять.
Далі понизу дверцята не торчать. І автомобіль висока посадка. Тобто перед не впавши і зад не впавши. Маю на увазі ресори. Сидіння цілі. Збоку подвійне сидіння. Сидіння водія пілот. Дуже комфортно їздити. В автомобілі присутній коректор фар, підігрів сидінь, А Р Б керма та електропідйомники вікон. Ззаді спарені колеса і добавлені ресори. Стабілізатор на місці. Далі. В автомобілі присутня підножка ось така. Дуже зручно, ну, щось в автомобіль, скажімо так, ну, навантажувати авто, автомобіль і ставати на таку підножку. А також, бачите, по бокам ось такі резиночки. Десь ви назад заїжджаєте, не розрахували дистанцію, і у вас ця резинова ну, набивка, ну, скажімо так, амортизує, щоб ви не стукнулись десь задом. От. Автомобіль рівний, що одна сторона, що друга сторона, ніяких нарікань по автомобілю немає. Перегородка не побита, не знищена. Стакани не погнуті, не побиті. Автомобіль в чудовому стані. Можливий продаж, можливий обмін. Продаж можливий як готівковий та безготівковий. За детальну інформацію телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, ми просто не все встигаємо закидувати в інтернет. Можете прозвонити і ми вам відповімо. Також не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву, приємних переглядів і до перемоги. Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує свіже надходження Mercedes Sprinter дві тисячі дев'ятнадцятого року. Покупка з об'ємом двигуна два і два. Задній приводний в середній базі ель два аш два. Чим автомобіль цікавий? З оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. В автомобілі присутні мультикермо, електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, механічна шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, збоку подвійне сидіння, зверху полочки, замки не прозбивані, лонжерончики всі цілі, один лист ресори, тобто автомобіль не возив високих, е, ну, тяжких вантажів, оригінальні шовчики. І покажемо вам буду.
Починаємо Renault Master в грузовому варіанті дві тисячі дев'ятнадцятого року в новому обличчі. сто сорок дві тисячі заявлених пробігу, ель два аш два. Передні приводни, показуємо гуму. Спереді протитуманні фари, транзитні номери. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. сто сорок дві тисячі пробігу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Збоку подвійне сидіння, мультикермо. Це вже нове обличчя автомобіля. Зад, як ви бачите, в цих автомобілях не змінений. Присутній ззаді прицепний пристрій і парктроніки. Можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, а також установка холодильного обладнання всередину. Все це можемо допомогти саме в компанії «Автобіз» зробити вам. Бачите, дверцята на магнітах, сенсорний магнітофон, камера заднього виду. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, Opel Vivaro сріблястий, вантажопасажир дві тисячі дев'ятого року, вартість складає дванадцять триста. Ось так він виглядає. Зверху є багажне відділення, е, скажімо так, протитуманні фари. дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий двигун, е, вартість дванадцять триста. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот шість нуль шість п'ятдесят шість. З підлокотничками сидіння, механічна коробка передач, оригінальний ряд сидінь з ремнями безпеки. Понизу стоять труби, бачите так. Взаді вікна є в дверцятах, парктроніки. Так, це голландський автомобіль. І ось тут таке багажне відділення. Автомобіль в довгій базі. Зверніть увагу, який багажний, багажник зверху. Так, збоку сенсорний магнітофон, механіка бачимо, кондиціонер присутній. І практичний колір, сріблястий, саме е, колір, який полюбляють люди. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це для роботи, для бізнесу. Це у нас Volkswagen Caddy в довгій базі. Бачите, на легкосплавних дисках, серебро, присутні протитуманні фари. дві тисячі чотирнадцятий рік. Вантажив пасажир, смачно. Так, один і шість, сто кінських сил, дизель, двісті тридцять дві тисячі пробігу, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім або нуль шістдесят три п'ятсот шістдесят три шістдесят п'ять п'ятдесят один.
Ось так він знаходиться всередині, бачите, збережений. Бувають випадки, що автомобілі, да, дійсно ми можемо знімати пару раз. От, можливо, власник не побачив саме той автомобіль, який йому потрібно, зайнятий був. Так, гуму показую збоку. Ззаді кляпа, парктроніки, прицепний пристрій. І ось таке багажне відділення для багажу. Можна дообладнати автомобіль, зробити семимісний, наприклад, кому що подобається. По салону збережений. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Віваро, вантажопасажир, двохлітровий дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати. П'ятимісний, без підкрасів. Довгій базі, повна маса дві тисячі дев'ятсот. І ось вам показуємо салончик автомобіля. Мультикермо. По стану автомобіля видно, що акуратний. Ви маєте розуміти, розуміти, що на них також люди їздять, і ці автомобілі можуть пошкоджені, бути поцарапані. От, і треба... А всі ж хочуть, щоб автомобіль був гарний, в хорошому стані. І саме основне, щоб був невеликий пробіг у автомобіля. Ось так він виглядає. Він зачинений. Ну, телефонувати. А, так, так, так. Ось так він виглядає всередині. Цілий збережений автомобіль. Телефонувати до власника за номером телефону нуль дев'яносто п'ять нуль сорок п'ять двадцять один вісімнадцять. Ось такий Opel Vivaro. Вантажопасажир в чорному кольорі. І от, і, не, скажімо так, двигун стоїть не двохлітровий, а два і п'ять. Саме е, люди попробували ці двигуни і на даний час вже хочуть два і п'ять. По тій причині, що можна прицепити ззаді причіп і вести. Він вже потужніший. Якщо ви бачите, вже салон змінений, мультикермо, механічна коробка передач. Дозвольте, хлопці. А не відкрите? Що?
Угу. Зверніть увагу на салончик, комбінований салон. Зверху дульчики є і знизу є. Це якби оригінальний пасажир. Бо різна буває, як, як кажуть, колір різний буває і комплектація буває. А на даний час, бачите, покраще, покращена тканина. І це пасендер. Комплектація, чорний колір, довга база. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль сорок п'ять двадцять один вісімнадцять. Трафік, пасажир, шістнадцятий рік. А така сіра миш колір. Це оригінальний пасажир. Зверху керування, знизу обдуви. Темний салон. Вікна відкриваються бокові. Так, збоку бачимо телевізор, механіка, кондиціонер. Показую, наскільки це можливо. Ззаді розпашонка. І вартість автомобіля з один шість двигуном сімнадцять вісімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят сімдесят сім дев'ятсот сорок дев'ять десять. Оригінальний пасажир. Кого зацікавив, телефонуємо. Мерседес Віто сто п'ятнадцять дві тисячі шостого року з автоматичною коробкою передач. Вартість складає вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Клімат-контроль присутній, датчик дощу, датчик світла, круїз, ціна вісім тисяч шістсот п'ятдесят, шостий рік. Так, покажемо всередині автомобіль. Ось так він виглядає всередині. Салончик збережений. Автоматична коробка передач. Легкосплавні диски. Ззаді розпашонка. Можу вам показати. Попробуємо відкрити. Тут бачите заборчик, але покажемо, наскільки можливо всередині. Ось так він виглядає всередині.
Так. А телефонувати за номером телефону нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири п'ятдесят шістдесят чотири. Мерседес Віто. Каравела в чорному кольорі, двохлітровий дизельний двигун, вартість п'ятнадцять тисяч сімсот. Контактний, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири п'ятдесят шістдесят чотири. п'ятнадцять сімсот, одинадцятий рік. Так, трошки калюжі, бачите, стоїть автомобіль. Зараз попробуємо якось зайти. Аба! Ось так він виглядає. Всередині механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, електрозеркала, електропідйомники. Ззаді кляпа, парктроніки, прицепний пристрій. І це у нас оригінальний пасажир. Volkswagen Caravella. Сидіння складається. Дверцята не торчать. Кого зацікавив, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Для бізнесу автомобіль на сорок, це Volkswagen Caddy. Е, самим любимим двигуном, що люди полюбляють, один і дев'ять Т Д І. А саме головне, коротка база, семимісний. І вартість вісім тисяч вісімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят чотири сорок дев'ять нуль сім. Механіка, світленький салончик, електрика, кондиціонер, все як має бути, двоє дверей. А саме основне семимісний. Ззаді кляпа, бачите, зручно десь ви під'їхали, капає дощик, ви стали, і на голову вам не капає. Пластмаски оригінальні, полочка зверху. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону.